Якщо ти бажаєш навчитися залучати кошти і розвивати громаду, це відео для тебе. Ми говоримо про те, як молодіжні ради можуть змінити твоє місто або село, залучаючи молодь до реальних змін. Молодіжні ради – це консультативно-дорадчий орган та потужний інструмент, який дозволяє молоді впливати на зміни в громаді.
Він потужний.
Це класна платформа для обговорення та вирішення питань, що стосуються тебе та молоді загалом. Ти отримаєш можливість висувати свої ідеї, впливати на рішення та залучати ресурси для розвитку громади. І прикладом цьому є три ради, які вже працюють на Гадяччині. Молодіжні ради створені не для політичних ігор, а для того, щоб молодь могла вирішувати конкретні проблеми громади. І для цього вона має певні функції: надання консультацій та рекомендацій місцевій владі, розробка та провадження власних ініціатив і проєктів, проведення заходів, тренінгів та конференцій для молоді, відстеження виконання молодіжних програм та ініціатив. Але щоб це працювало ефективно, молодь повинна навчатися лідерству та управління проектами. Якщо у громаді ще немає молодіжної ради, або ж вона є, але